Гастрономічно-розважальне свято, під час якого будуть популяризувати здорове харчування, знову пройде в обласному центрі. Його мета – поширення знань та профілактика такого захворювання, як цукровий діабет.
На сьогоднішній день зростає актуальність питання здорового способу життя і пов'язаним з ним порушень обміну речовин. В першу чергу ми знаємо зростання таких захворювань в світі загалом, як ожиріння і діабет, що напряму пов'язано із тим, як люди дотримуються правил здорового харчування, активного способу життя і взагалі як вони живуть, як вони себе поводять.
Ідея проведення заходу з'явилася ще минулого року в ініціативних ужгородців. Організатори мають надію привернути увагу населення до проблем цукрового діабету, адже це захворювання на перших порах не завжди виявляють, і багато людей, які ним хворіють, можуть про це навіть не здогадуватись.
Ідея виникла ще минулого року, коли ми почали співпрацювати з обласною ендокринологією. Спочатку ми відкрили проект «Соціальні велосипеди». Це був перший стартап, можна сказати. Ми зрозуміли, що можна в цьому напрямку працювати, і вирішили вже якось допомагати діабетикам і популяризувати справді здоровий спосіб життя і харчування, зокрема. Минулого року ми проводили фруктовий день 14 листопада. Він був присвячений конкретно дню по боротьбі з діабетом. Цього року ми проводимо трошечки його швидше, і він присвячений профілактиці діабету і популяризації здорового способу життя.
Захід передбачає цілий ряд локацій. Це і сцена, торговельний ряд, в якому пригощатимуть здоровою їжею, зона торгівлі фруктами, майстер-класи з приготування здорової їжі та ще багато цікавого.
У нас також буде концертна програма, буде окремо лаунж-зона, зона майстер-класів, комфорту.
Пройде фруктовий день 5 жовтня о 16 годині на площі Фенцика біля обласної філармонії. В цей день всі охочі також безкоштовно матимуть змогу миттєво перевірити рівень цукру у крові.